Зручно сядь або ляж, заплющ очі, зроби кілька глибоких вдихів та видихів. Дозволь кожній афірмації занурювати тебе у стан глибокого спокою та внутрішнього затишку. Ти можеш просто слухати афірмації, можеш повторювати їх вголос або про себе, як тобі зручно. Я відпускаю увесь стрес, усю напругу, яка накопичилась протягом дня. З кожним вдихом і видихом моє тіло розслаблюється. Я дозволяю своєму розуму відпочити і відпустити усі турботи та переживання. Я знаходжусь в безпечному, спокійному місці. Кожен м'яз у моєму тілі стає важким і розслабленим. Я відчуваю, як мої плечі опускаються, і напруга зникає. Мій розум і моє тіло готуються до відновлення і відпочинку. Я вдячний своєму тілу за те, що воно підтримувало мене протягом дня. Я дозволяю кожній клітині свого тіла розслабитися і відновитися. Моє дихання стає спокійним і рівним, вводячи мене у стан глибокого спокою. Я відпускаю усі думки, які більше мені не потрібні. Мій розум очищається від зайвих думок, залишаючи лише спокій.
Я дозволяю собі забути про всі турботи цього дня. Теперішній момент – це єдине, що має значення. Я знаходжусь тут і зараз, і я готовий до відпочинку. Кожна моя думка стає легка, немов пір'їнка, і розчиняється в просторі. Я відчуваю спокій та гармонію всередині себе. Мій розум мовчить, і я насолоджуюся тишею. Я залишаю усі справи позаду, знаючи, що завтра принесе нові можливості. Я готовий прийняти глибокий, заспокійливий сон. Моє тіло і розум готові до відпочинку і відновлення. Я відкриваюся для м'якого, заспокійливого сну. Я заслуговую на глибокий, спокійний сон. Мій сон наповнений приємними і мирними образами. Моя підсвідомість працює на моє благо, поки я відпочиваю. Я сплю спокійно і прокидаюся з відчуттям свіжості та енергії. Мій сон наповнює мене силою, радістю і здоров'ям. Я прокидаюся здоровим і повним енергії для нового дня. Мій сон заспокоює мене, і я прокидаюся відновленим. Я готовий до спокійного відновлювального сну. Я сплю в гармонії з собою.